Він боровся з несправедливістю, відстоював свій колектив і підприємство. Він гостро реагував на розкрадання збіжжя керівництвом, коли усунули його з посади директора, повідомляв про це в правоохоронні органи, зокрема в прокуратуру. І навіть тоді, коли рейдери під прикриттями правоохоронців захопили вирощений селянами урожай, він та його колектив зайняли праву позицію, не злякавшись бандитів, які діяли зухвало тому, що їх прикривали так звані правоохоронці разом з народним депутатом України, котрі відкрито боролися з селянами, захищаючи інтереси гангстерів. До речі, цей народний депутат нещодавно відкупився мільйонними гривнями і вийшов на волю під грошову заставу. У той час прокуратура взялася за керівника державного підприємства «Дослідне господарство Іванівка» Андрія Скварського, і схоже на те, що для помсти знайшли кримінальну зачіпку. І ось тепер трудовий колектив дослідного господарства «Іванівка» знову в судах, але тепер вже бореться за директора Андрія Скварського. І якщо впродовж дві тисячі двадцять першого – дві тисячі двадцять другого років Скварського всіма правдами і неправдами намагались усунути з посади, то цього разу хочуть засудити. Стаття, за якою прокуратура обвинувачує директора держпідприємства, серйозна – триста шістдесят чотири Кримінального кодексу України «Зловживання службовим становищем», передбачає покарання від трьох до шести років позбавлення волі. Державне обвинувачення інкримінує державному посадовцю те, що він нібито реалізував збіжжя урожаю дві тисячі двадцять третього року за заниженими цінами. У Борзнянському районному суді Андрію Скварському обирали запобіжний захід. Розгляд клопотання тривав близько чотирьох годин.
Приводу обрання міри запобіжного заходу. Е, така процесуальна процедура. Спочатку вручається підозра, що було зроблено е, сьомого числа, і потім е, слідчий прокурором звертається до суду для обрання міри запобіжного заходу. У їхньому клопотанні звучало, ну, дивна історія. У описовій частині вони там говорили вісімдесят прожиткових мінімумів, що становить двісті сорок дві тисячі з копійками, скажімо так, да? А у прохальній частині так помилився, так спішили, так ліпили отакого, скажімо так, непонятно яку справу, це зшивали білими нитками, що у прохальній частині у них було дванадцять з копійками мільйонів.
Прокурор Ніжинської окружної прокуратури Григорій Бірюк клопотав про заставу. Щоправда, в процесі важко було зрозуміти, який саме розмір застави просив прокурор, бо в прохальній частині звучала сума дванадцять з половиною мільйонів гривень, а в процесуальній – вже вісімдесят прожиткових мінімумів, тобто двісті сорок дві тисячі гривень. Потребу обрання саме такого запобіжного заходу прокурор пояснив так. Скварський може втекти з країни через східний кордон та може впливати на свідків, бо користується авторитетом.
На запитання судді, чому так сталося, що дві суми зовсім різні, прокурор відповів: це просто технічна помилка. Нічого собі помилка, були мільйони, а тепер тисячі. Якщо так готують документи в прокуратурі, то про що можна говорити взагалі? Між тим прокурор, по суті, не надав жодного конкретного факту, який би конкретизував ризики у необхідності застосувати запобіжний захід під час слідства щодо Андрія Скварського. Скидалося на те, що Григорій Бірюк просто взяв готові витяжки з Кримінально-процесуального кодексу і переніс їх у клопотання. На це звернув особливу увагу й адвокат Владислав Кіча, який захищав інтереси Скварського. В чому ж звинувачують директора державного підприємства структури Національної академії аграрних наук? Слідство закидає посадовцю те, що той продав п'ятнадцять тисяч тонн кукурудзи за заниженою ціною. Вартість збіжжя слідство визначало через товарознавчу експертизу, щоправда, зерно, як з'ясувалося, на експертизу ніхто не брав. Товарознавча експертиза встановила, що вартість одного кілограма кукурудзи на весну дві тисячі двадцять третього року становила три гривні сімдесят копійок, а держпідприємство реалізувало зерно за ціною дві гривні п'ятдесят копійок. Через це, на думку слідства, підприємство понесло збитки, а Скварський отримав неправомірну вигоду. Від кого і скільки отримав грошей директор державного підприємства, слідство не конкретизувало. Захисник Андрія Скварського, адвокат Владислав Кіча, поставив під сумнів результати товарознавчої експертизи, яку робили без зразків зерна. Більше того, як виявилося, з сьомого листопада дві тисячі двадцять третього року господарство перебуває у стадії банкрутства і будь-яка реалізація товару відбувається за рішенням комітету кредиторів.
Згідно Господарського кодексу, якщо призначається процедура банкрутства, саме арбітражний керуючий повинен був би здійснювати реалізацію продаж цього майна. Але, як ми бачимо, реалізацію, тобто і е, якби власником, і взагалі е, купівлю-продаж е, зерна здійснював Скварський. Тобто він від свого імені підписав дані, дані договори, три договори купівлі-продажу зерна і вказав ціни, які він вважав в той час, і нібито він, як ми бачимо, погодив ту ціну.
Колезі поясню, що не господарським кодексом регулюються стадії банкрутства, а регулюється Кодексом України з процедур банкрутства. Стаття сорок чотири сорок дев'ять. І саме в стадії її розпорядження майном і це здійснювалося. Директор підприємства не здійснював в той момент, були в нього обмежені функції. В даному випадку на підставі рішення господарського суду призначається арбітражний керуючий.
Встановлюється список і масив зобов'язань підприємства, встановлюється список кредиторів підприємства, які потім мають право приймати участь у усіх рішеннях, які стосуються розпорядження майном підприємства, в даному випадку зерном. І що відбувалося на цьому засіданні? п'ятнадцятого квітня, напередодні тоді, коли е, мій е, клієнт продав заниженими цінами зерно, слухали інформацію директора Скварського стосовно господарської діяльності і можливості реалізації зерна, де Скварський вказує його характеристики, те, що домішка зернова існує, те, що вологість зависока, і повідомляє про те, що він здійснював як директор, направляв комерційні пропозиції низки, низці підприємств, встановити, що продали, і зазначає, що якщо не продати його зараз, воно буде знищено повністю. Комітет погодився. І збитки, як говорив е, прокурор, не державі нанесені, якщо вони були нанесені, кредиторам нанесені. Держава тут ні до чого. Спочатку, бо це була процедура банкрутства. Головний документ, ваша честь, який поклало слідство до матеріалів, і фактично воно спростовує взагалі все обвинувачення. Директор діяв тільки за погодженням кредиторів. Все.
Призначений державою арбітражний керуючий Лященко Павло Володимирович підтвердив, що рішення про реалізацію збіжжя Скварський не приймав, його ухвалили на комітеті кредиторів.
п'ятнадцятого квітня двадцять четвертого року відбулося засідання комітету кредиторів справи про банкрутство Д П Д Г «Іванівка». На засіданні кредиторів присутні були п'ять членів комітету кредиторів. Порядок денний – це була у нас інформація директора Боржника про стан зерна кукурудзи врожаю двадцять третього року. І друге – це про надання згоди директору Боржника на реалізацію некласного зерна кукурудзи врожаю двадцять третього року. Повідомлялося по першому питанню Скварським Андрієм Віталійовичем про зерно кукурудзи врожаю двадцять третього року, там відповідна вологість, зернові домішки, бите, пошкоджене. І те, що він пропонував, це продати зерно кукурузи ну, суб'єктам підприємницької діяльності. Ціна там, по-моєму, якщо більше п'яти тисяч гривень чи п'яти з половиною навіть тисяч гривень за тонну пропонувалось цим підприємствам продати, але Враховуючи якість цієї кукурузи, були надані підприємствам відповіді, що ну, вони за такою ціною не можуть купити кукурузу, бо ну, максимальну вартість, яку підприємство надавало, це там дві-дві з половиною тисячі гривень. І це з П Д В ще враховуючи. Тому комітетом кредиторів, заслухавши доповідь директора, оцінивши витрати, які може понести підприємство для доробки цього зерна, там, сушіння, перевозка, складування і все інше, що ну, за дві-дві з половиною тисячі у нас просто виходив збиток. І висувалася ще пропозиція просто, може його не треба взагалі нікуди дівати, перепахати, да і піде на добриво. Але ж все-таки комітет кредиторів, це ж їхні гроші, вони прийняли рішення, що давайте продамо хоч, хоч там два п'ятдесят п'ять без П Д В, там два, два, біля трьох гривень за, о, за кілограм. І на тому і вирішили, протокольно проголосували.
Ми хочемо відзначити саме для суду, саме дійсно ці обговорення і поєднують кваліфікацію саме отримання неправомірної вигоди саме підприємства СТОВ «Батьківщина», оскільки таким чином вони занижували ціну в тому розмірі, яка підтверджує товарознавчою експертизою, нижче ринкової вартості. Саме проведеними товарознавчими експертизами і експертом, який відповідно має кваліфікацію у даній галузі, вказав саме риночну вартість однієї тонни кукурудзи становить три тисячі сімсот сорок дві гривні чотирнадцять копійок. А сама кукурудза була продана Скварським за дві гривні п'ятдесят п'ять копійок за один кілограм.
На зборах комітету кредиторів директор доповідав про те, що він звертався у низку підприємств стосовно пропозиції, комерційної пропозиції, придбати подібну кукурудзу. І оці підприємства Дніпро, Агротрейд, Лошакова Гута вказували, що по такій ціні ми не можемо брати, тому що вони описували там і всі характеристики. То експерт дивним чином не бере до уваги цих підприємств, а бере до уваги три підприємства, які взагалі не ведуть роботи по обробленню вирощуванню зерна. Дивна історія. Е, я звертаю увагу суд, я ніколи такого не бачив за мою двадцятип'ятирічну практику, щоб експерт, отримуючи постанову слідчого шостого Там ще буде третього, а шостого вже він дав результат. Такого не буває. У нас буде наступна експертиза. Отримав шостого клопотання і сьомого видав експертизу. Яким чином? Але саме головне, ваша честь, товарознавча експертиза проводилася, не бачивши взагалі зразків зерна. Є список зерна, зробив якийсь запит цінових пропозицій, те, що не влаштувало, відкинув. А те, що е, суми, як не дивно, всі, як е, під козирьок казали.
Позиція прокурора виглядає щонайменше дивною. На суді він заявив, що нібито дії Скварського щодо його рішення продати зерно за заниженою ціною призвело до банкрутства. А це зовсім не відповідає дійсності. Адже Скварський отримав управління, коли підприємство вже перебувало у стадії банкротства. Тож виглядає так, що прокурор дійсно не розбирався як слід у ситуації, або ж свідомо намагався ввести суд в оману.
Що стосується цього зерна, це зерно врожаю двадцять третього року. У двадцять третьому року це зерно повинно буде, було зібране восени, то було б його якість сприятлива і гарна. Але у нас з двадцять першого року по двадцять третій рік, в тому числі і осінь двадцять третього року, йшли, скажімо так, постійне перешкоджання діяльності моєї особисто підприємства. Мене, мене звільняли вже разів, мабуть, п'ять чи чотири. Керували цим процесом відомий вам депутат, який керував там Академією аграрних наук, можна сказати так. І тому за цей період і до того періоду двадцять першого року підприємство зайшло в такі борги, що вже викарабкатись з них було дуже складно.
Під час суду Андрій Скварський, якому прокуратура висунула обвинувачення у серйозному кримінальному правопорушенні, обґрунтував продаж кукурудзяного зерна за заниженими цінами. Адже куди не зверталося підприємство, ніхто невисокоякісне зерно не хотів купувати за таку ціну. А тому комітет кредиторів зобов'язав Скварського реалізувати несортове зерно за меншою ціною, інакше воно взагалі пропало б.
А що стосується цього врожаю, ця, завдяки тому, що були перешкоджання господарській діяльності, у нас не було змоги його зібрати восени. Воно перезимувало зиму, були несприятливі погодні умови, і тому весною якість його була дуже низька. Була вологість велика, сумішки, було пошкоджено дуже, і це підтверджує аналіз лабораторний, що воно не класне. Тобто воно, його не можна було оцінити як класне зерно і сказати, воно стоїть п'ять тисяч чи шість тисяч, може воно стоїло би іще дорожче. Але воно було не класне. Його ніхто не хотів купляти.
До речі, повернуся ще, хто довів, то що сьогодні прокурор сказав, що я довів господарство цим рішенням про продаж цього зерна до банкротства. А банкротство було прийнято рішення, ще відкрита справа про банкротство сьомого листопада двадцять третього року. Це є по закону, я повинен бути согласовувати з комітетом кредиторів. Що я і зробив весною, коли е, дійшло діло до реалізації цього некласного зерна, яке, якщо ми ще трошки по, потягнули резину, воно б взагалі зіпсувалося, ми його нікуди взагалі не пристроїли. Його навіть наш, наші корови їсти не хотіли. У нас зараз ще залишилось цього зерна, там два мішки ми спеціально залишили, щоб показати навіть. Ну, його навіть скот не їв.
В той час, коли підприємство перебувало в стадії банкрутства, саме це було розпорядження майном, Андрій Віталійович продовжував виконувати функції директора, і зараз йому інкримінують, буцімто він продав особисто, там домовився з кимось, ну поки тільки йому підозру вручили, за низькою ціною. Але продаж зерна, яке було некласним, погоджувалося відповідно до закону про Кодексу про банкрутство, процедуру банкрутства, погоджувалася із кредиторами. І відповідні матеріали надали сьогодні в суді і допитували безпосередньо самого арбітражного керуючого, який розказував більше всього прокурор, прокурорам.
Розгляд клопотання прокурора про обрання міри запобіжного заходу тривав майже чотири години. Як суддя не намагалася отримати від прокурора обґрунтовані підстави для прийняття судового рішення, він їх не надав. Замість того, час від часу, прокурор ставив провокативні питання, які не стосувалися суті справи, як от щодо обробітку землі, розміру кредиторської заборгованості, підстав банкрутства, іноді й взагалі ліпив нісенітницю про те, що зерно треба продавати через систему «Прозоро», але жодного разу не сказав, що кукурудза була некласною і підприємство має на руках результати лабораторного дослідження.
Ну, вони плутають поняття ну, сьогодні, що державне підприємство десь повинно, коли зерно продає, повинно прозоро звертатися. Ну, це просто нісенітниця, друзі. Ну, це отак. Інкримінується, що продав з нижчою ціною і визначив сам цю ціну, а він її не визначав. Визначали кредитори, в першу чергу.
Врешті-решт суддя Борзнянського районного суду Оксана Данько повністю відмовила прокуратурі у задоволенні клопотання. За директора горою став увесь трудовий колектив, заявивши про готовність взяття на поруки. Суддя Данько, розібравшись в ситуації, стала на бік закону. Разом із прокурором зловив фігуру з трьох пальців і опальний народний депутат, якого селяни називають замовником кримінальної історії. Справу вважають замовною і працівники господарства, які прийшли підтримати Скварського. Головний бухгалтер господарства і одночасно депутат Борзнянської міської ради Валентина Книга каже, що вперше за багато років підприємство не має перед громадою боргів по землі.
В цьому році в нас немає заборгованості до місцевого бюджету. Земля і рентні плати, і, і всі податки платяться своєчасно. По Є С В взагалі в нас заборгованості немає в цьому році вже Е, Більше мі- мільйона ми заплатили за податок за землю. Тому ми всі приїхали підтримати Андрія Віталійовича, бачили, що скільки людей приїхало, і ще були бажаючі приїхати. То, що, да, да.
Але зал уже не вміщав.
О, тому що стало нам вже, ми отримуємо зарплату кожен місяць, ми плануємо щось.
Ну, не знаю. Забрати від нас Андрія Віталійовича, такого керівника, ну, ми не будемо віддавати. Хай в нас, ми хочемо, щоб із ним працювати. Того, що всі землі засіяні, урожай збирається своєчасно, ну, залежить тільки, погодні умови можуть заважати.
І що це зараз, як, як можна збирати урожай, як
Да. Кукурудзу оце зараз як можна її збирати? Залишилась кукурудза, як її можна збирати? Дощі, така е, вологість дуже, дуже і дуже велика. Це знову така ситуація знову буде в нас, знову може бути таке, що весною прийдеться збирати. Урожай двадцять п'ятого року знову прийдеться збирати весною двадцять шостого. І знову може бути така сама ситуація, то що це сільське господарство. І якість зерна, звісно, правильно було сказано, що воно вже було трохи пріле. Ну а як? Стоїть, осінь треба обрати, воно всю зиму стоїть, весну ще стоїть, коли ще весною там у квітні чи коли воно там збиралося.
можна заїхати на поле було.
Да, коли можна, а в нас чорнозем. І хто таке зерно купить? На, тільки на фураж, і то низької якості. Борги по єдиному соціальному внеску погашені, практично всі.
Да, всі погашені.
Так я ж кажу, практично всі погашені. Заробітна плата пла-, виплачується кожного місяця. Е, Більше сімнадцяти тисяч гривень, це десь середньомісячна заробітна плата на даний момент. Це дуже гарна цифра. І дай Боже нам так і працювати з цим керівником, і якби ще нам не заважали, то було б взагалі прекрасно. Так як раніше було, що по дев'ять місяців не було в нас зарплати. І саме головне, що по єдиному соціальному внеску виплачена заборгованість. Це означає те, що люди нарешті вийшли із такої ситуації, що не можна оформити навіть субсидію. Вже тепер люди будуть оформлювати і субсидію. Це і пенсія, звісно, то що були в нас такі не, не часті випадки, але було пару випадків, що людина не могла оформити пенсію після шістдесяти років по тій причині, що була заборгованість по єдиному соціальному внеску. А зараз е, ситуація прекрасна, можна сказати, особливо враховуючи, що зараз країна у війні, то е, як такого керівника не брати на поруки, якщо сфабрикована така справа. Однозначно ми всі горою стоїмо за Андрієм Віталійовичем.
Виконуючий обов'язки директора державного підприємства «Дослідне господарство Іванівка» Миронівського інституту пшениці Національної академії аграрних наук України Андрій Скварський вважає підозру необґрунтованою, а справу проти нього замовною.
Він каже, що я довів підприємство до банкрутства.
Ми зараз не маємо заборгованості по заробітній платі. Платиться заробітна плата місяць в місяць. Нема заборгованості по Є С В, вона була там порядка тринадцяти мільйонів чи дванадцяти мільйонів, ми її погасили. Тобто кожен місяць платимо Є С В, податок на землю, людям платимо заробітну плату. Заробітну плату в цьому, в цьому році ми збільшили на тридцять відсотків. Видно, що справа замовна, це з першого погляду, і прокурор цей такі речі каже, що взагалі на голову не налазять. Це сто відсотків замовна справа. Хтось хоче дуже зацікавлений, щоб наше підприємство не працювало.